Алекс пише нам, пастор Генрі, яке ваше відношення до криптобіржі? Це легальний бізнес у очах Бога?
Це Алекс. Так. Алекс, навіть ваше ім'я звучить як крипто. <laughs> Це я жартую. <laughs> Я вважаю, що в Біблії немає нічого про крипто, навіть немає нічого про ну, багато чого, що ми сьогодні купуємо, чи людина може щось продавати, але в Біблії про це нічого не говориться. Тому дуже важко говорити, що це в Біблії є чи ні. Наприклад, коли людина е, займається конвертацією валюти, в Біблії такого немає. Купити що? Золото продавати, ну, в Біблії це було. Але купити мебель <laughs> і продавати цього в Біблії немає. Тому я вважаю, що не можна, навіть неможливо, щоб було остаточне рішення від того, що ми зараз бачимо. Тому я вважаю, що крипто – це дуже ризикований бізнес. Я не проти біржі, але крипто – це саме бізнес, який має відношення до крипто, це дуже ризикований бізнес. Але якщо Бог тебе всередині у тебе мир, ти, е, є равновага внутрі тебе, можна займатися. Я особисто цим не займаюся. Я вважаю, що дуже величезний ризик, і, і тому я не займаюся. Але не можу казати, що, що Біблія говорить чи не говорить, бо цього немає у Біблії.
Дякую вам за роз'яснення, адже це дуже актуально сьогодні, тема крипти.